Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу поділитися з тобою однією розповіддю. Цих розповідей буде 6. І я сьогодні хочу поговорити про наші очі та наше серце. Коли ти наче дивишся, але не бачиш. Ти колись ловив себе на тому, що читаєш книжку, а не розумієш, що щойно прочитав. Очі бігають по рядках, але розум не встигає. Повертаєшся назад, перечитуєш, а все одно повз. Це схоже на те, ніби зір є, а бачення ні. Фокус втрачено, і ти сам ніби всередині розфокусований. Чому так буває? Бо зір – це не лише функція очей. Бачення – це результат внутрішньої ясності. А коли в серці метушня, тривога, гріх, шум, тоді очі перестають бачити головне. Ти можеш дивитися на Писання, на людей, на життя і не бачити Бога. В Біблії Ісус часто казав: хто має очі, хай бачить, хто має вуха, хай чує. Але ж усі мали очі, усі чули. Тоді про що він? Про те, що справжнє бачення духовне. Бачити духовно – це вміти розрізняти Божий зміст у звичайних речах. Читаєш Біблію і раптом серце починає відгукуватися. Бачиш не просто текст, чуєш голос Бога. А без духа це просто слова, просто папір, просто зір, не поєднаний із істиною. Тому важливо не просто читати Писання, а читати з молитвою, з очікуванням, з відкритим серцем. Каламутні очі – це симптом каламутного серця. Якщо не можеш зосередитися, не розумієш, можливо, тобі потрібна не відпустка, а зустріч з Богом. Всередині, там, де Він дає фокус, світло, розуміння. Справжній зір приходить не ззовні, він приходить, коли Бог торкається твого серця. І тоді ти дивишся і бачиш, читаєш і чуєш. І все стає ясним. Ось таким словом я хотіла з тобою поділитися. Божих тобі благословінь.
Якщо є якісь потреби, ти можеш мені написати, і я помолюся. До зустрічі у новому відео.